У Вінниці пройшов вечір джазової музики з нагоди десятиріччя відкриття вокального відділу училища культури і мистецтв імені Леонтовича. За підтримки фонду Володимира Продивуса був презентований концерт «Звучання мого Всесвіту». Не випадковим є те, що свято співпало з Днем Тетяни, адже організатором цього заходу стала викладач естрадно-джазового мистецтва Тетяна Войтишина.
Шоу-балет, музыканты, э, замечательные музыканты города. И мы сделали такой именно творческий тандем, э, чтобы было намного интереснее как и узкому кругу зрителей, так и широкому кругу. Очень благодарна, что вот такую возможность нам э, предоставили э, на- наши спонсоры и в лице э, Продивуса Владимира Степановича. Э, Благодарна музыкантам, которые откликнулись делать этот концерт, потому что позади много тревожных дней, волнений, репетиций.
Мистецтво вічне, як не крути. У всі часи люди різних поколінь, різних частин світу, переконань і бачень вносили частинку себе і власного світогляду у створення прекрасного. Але всі чудові речі потрібно цінувати і підтримувати, допомагати розвивати їх. Фонд Володимира Продивуса завжди охоче підтримує молодіжні ініціативи, перспективні проекти, спорт, здоров'я, ну і, звісно ж, творчість.
Сегодня у нас двойной праздник. Почему? Потому что, с одной стороны, День Татьяны, а с другой стороны, День студента. Вот. И виновница нашего сегодняшнего торжества Татьяна Войтышина, у нее творческий вечер. Вот. И, соответственно, можно констатировать тот факт, что у нее двойной праздник, поскольку это еще является днем ангела ее. Вот. Поэтому, естественно, я от председателя нашего фонда Продивуса Владимира Степановича поздравляю ее с этим <laughs> замечательным праздником, соответственно, поздравляю всю молодежь и администрацию данного учреждения, в чьих стенах сегодня произойдет этот прекрасный вечер в контексте джазовой музыки.
Джаз – це не стиль, а настрій, так стверджують музиканти. Ця музика є особливою, адже несе у собі глибокий зміст, елементи імпровізації, політ фантазії. Директор училища культури і мистецтв Станіслав Городинський пишається тим, що їхній навчальний заклад виховує у своїх стінах талановитих творчих людей. Концерти проводять часто, до того ж для цього у них є все – простора глядацька зала, інструменти, необхідне обладнання, а головне – бажання творити.
Кожен день проходить концерт. Кожен день практично. Буває два, буває три. Буває в малому залі, буває в відеозалі. В великому залі зараз ми робимо також концерти, тому що у нас є фортепіанний відділ, де є гарні піаністи, які показують свою майстерність і не можуть показати свій концерт. У нас є народний відділ, де є маса, як і маса, багато інструментів, де, де кожен являється, ну не кожен, а багато студентів являються віртуозами своєї справи. Духовики, хоровики, ансамблі,
Учасниця конкурсу «Міс світу» Ярослава Куряча теж закінчувала цей навчальний заклад. Тож на творчий вечір прийшла з почуттям ностальгії та радості. Від імені фонду Володимира Продивуса побажала процвітання та реалізації творчих задумів.
Музика з нами завжди і всюди. І вона нам дарує радість, вона з нами в хвилини печалі, страху, в хвилини щастя та радості. І хочеться побажати творчим людям, ті, які от нам дарують саме ті враження, ті емоції, які присутні в нас після таких концертів, побажати лише міцного здоров'я, ентузіазму, творчого натхнення.
Світові хіти відомих джазових виконавців, цікава програма, виступ шоу-балету не залишили байдужими серця глядачів. Юлія Жовнір, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».